Всім привіт! Мене звати Irena Kol, я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми будемо обирати за допомогою підказок книжулі, які я читатиму у березні. Ось така у мене баночка. Випав листок. Е, я хочу витягати ну, п'ять-шість листочків, книжуль. Подивимося просто, які я обиратиму об'єми книг. Тому що зараз в мене якось із читанням, ну, я то читаю, але не так багато, як би мені хотілося. Раніше я могла читати там сім-дев'ять книг на місяць, зараз я читаю чотири-п'ять, і то це з горем пополам, тому що дійсно мені чогось це все важко дається. Так, я знаю, зараз ідуть багато срачів щодо того, хто скільки читає книг. Просто, люди, відчепіться один від одного, чесно. Хто скільки читає, це їхня справа, не треба нікого засуджувати, тим паче ображати. Це суто моя перша і остання думка щодо цих срачів, тому що я стараюсь в них не влізати, якщо це не стосується особисто мене, і ви теж <laughs> не влізайте для вашого ж спокою. Минулому місяці, у лютому, я планувала шість книг прочитати, але я прочитала п'ять. Одну книжку я прочитала не з того списку, що я планувала. Просто я їхала в Київ, і мені треба було якусь книжку взяти невеличку з собою, щоб щось читати в дорозі чи в самому Києві. Я обрала іншу книгу «Любити привида», я її прочитала, але дві книги з тих, які я планувала, не прочитала, але це не важливо. Я не дуже сильно розчарована, якщо чесно. Всяке буває, тим паче там залишився один товстунець і одна книга із новинок, тому не страшно. Колись прочитаю іншим разом. А от що я читатиму в цьому місяці, в мене, до речі, є деякі книги, які я от точно хочу прочитати, і я сподіваюся, що мені випадуть такі підказки, які підійдуть до цих книжуль. Але про них уже пізніше. Зараз давайте обирати першу підказку. Знову буде ес ем ер. А ти так. Як, куди, як, як я минулого разу взагалі це робила? Господи, це так важко! Опа! Книга улюбленого автора чи авторки. Ну, в мене є декілька варіантів. Зараз я подивлюсь. Це може бути Сарочка Маас, тому що я хочу в березні дочитати е, «Клинок вбивці» Assassin's Blade. Я там почала, я не знаю, там видно чи ні. Це приквел до самої історії Трон зі скла. І я вирішила чогось почати саме з цього, тому що багато хто радить або перед початком основної історії читати, або після першої чи другої частини. Я вже цього не пам'ятаю. Тут п'ять історій, таких оповідань, я не знаю, як це правильно назвати. Я прочитала лише одну повністю і другу я почала. Я от хочу продовжити читати, тому що мені цікаво все ж таки Про цю історію, про трон зі скла, дуже популярну. І, знову ж таки, Сарочка Маас – це одна із улюблених моїх авторок, хоча я читала тільки три книги «Двір шипів і троянд». І все. Ще одна авторка, яка мені подобається останнім часом, ну, я не сказала, що це прям улюблена авторка, але я прочитала у лютому якраз її книгу «Мертві романтики», і ось я дуже хочу тепер прочитати з різницею у сім років Ешлі Постон це. Вона такий от претендент на те, щоб бути улюбленою авторкою. Я не знаю, про що ця книга, але це не важливо, тому що мені сподобались «Мертві романтики», і я знаю, що це має теж сподобатись. Із улюблених авторів у мене ще це Тес Геррітсен. Господи, які в мене улюблені автори, це ужас, я не пам'ятаю. Вікторія Шваб, до речі, може бути. Ще одна моя улюблена авторка – це Вікторія Шваб, і як варіант можна прочитати її книгу «Зловісний», це перша частина з дилогії, і, здається, друга частина або вже на передзамовленні, або скоро буде на передзамовленні, тому чекати не так багато. Я подумаю, адже, адже в мене є ще одна <laughs> улюблена авторка. Мова йде про авторку Ребекка Росс і її книга «Зачарована річка», тому що я читала «Небесні суперники» дилогію, це просто історія в моєму сердечку, і це улюблена авторка тепер після того, як прочитала цю дилогію. І от я тепер хочу познайомитися із її наступною дилогією, і друга частина вже є, але не в мене, в мене її немає, тому що <laughs> не знаю чого, треба буде купити, тому що, як мінімум, вона гарна. Ось просто подивіться на це. Тут зріз, тут ще суперобклад, суперобкладинка, і ось що під нею ховається. Але це такий, знаєте, товстунець. Хоча книги ер ем, вони з нормальним шрифтом, з недрібним, і він, ну, зручний. Як варіант можна прочитати це. Тим паче, це якесь має бути затишне фентезі, не епічне, якесь теж про любов. На тлі зоряного неба Каданс видавався чорнішим за ніч, така собі тінь на поверхні океану. Довгастий, з нерівними берегами, він простягався перед ними, мов сонний дракон, що розлігся на хвилях. Незабаром він ступить на землю, на якій виріс, а й гадки немає, як його там зустрінуть. Нічого не понятно з цього. Зараз ми глянемо анотацію, якщо знайдемо. Анотація, що нам тут пишуть? За десять років після того, як Джек Тамерлен вирушив на материк, щоб стати бардом, його викликають додому. Тут на острові Каданс зникають дівчата, і Адера, його давня суперниця та майбутня лідерка клану, переконана, що Джек єдиний, хто може їх знайти. Адже лише музика барда здатна прикликати духів і змусити їх допомогти повернути дітей. Та що ближче Джек і Адера до розгадки таємниці, то очевиднішим стає те, що за всім цим ховається ще давніший, ще темніший секрет Кадансу. І хто зна, чи музика арфи зможе тут зарадити.
Цікаво. А ми зараз ще прочитаємо е, анотацію до «Зловісного». Під час навчання у коледжі Віктор та Елі захоплюються дослідженнями про Е О – екстраординарних. Вони з'ясовують, що є можливість здобути надздібності і, не гаючи часу, випробовують свою теорію. Але їхні експерименти мають несподівані та жахливі наслідки. Через десять років Елі так само захоплений екстраординарними, але тепер його мета – знищити якомога більше надздібних. Віктор тікає з в'язниці, аби помститися Елі. Озброєні жахливою силою, спонукані пам'яттю про зраду та втрату, колишні друзі жадають помсти. Хто ж правий і хто ж залишиться живим у кінці? Блін, я не знаю. Це дуже важко. Серйозно. Мені просто більше підкупає «Зачарована річка» тим, що друга частина вже є, тобто її вже можна легко купити. А другу частину «Зловісного» потрібно чекати. Тому, тому, мабуть, я оберу «Зачаровану річку» все-таки. А ми йдемо далі. Першу книгу ми обрали, давайте тепер переходити до наступної. Ромком. А ось тут ми про неї говорили, про цю книжку. Та-дам! Це буде з різницею у сім років. Я не знаю, наскільки це прям ромком-ромком. Давайте поглянемо коротко, про що вона тут взагалі є. Кар'єра Клементини ретельно спланована. Вона любить свою роботу, наполегливо працює та готується до підвищення, тому зараз їй не до романтичних стосунків. Проте одного дня в успадкованій від померлої тітоньки квартирі вона зустріла хлопця з добрими очима, дивними татуюваннями, південним акцентом та ароматом лимонного пирога. Хлопця, у якого можна закохатися, але от халепа, він живе в минулому, рівно сім років тому. Далі я читати не буду, тому що там, <laughs> скоріш за все, будуть спойлери, але щось має бути цікаве. Тому тут ми швидко обрали книжку Ешлі Постон з різницею у сім років. І переходимо до третьої підказки, третьої книги. Почати новий цикл. У мене й та купа початих циклів, які я прочитала або одну книжку, або перші дві, і так і закінчила. І треба подумати, який цикл я хочу почати. У мене є один варіант, але я все одно погляну на свою бібліотеку, що тут в мене є. Це може бути... Може бути... Блін, у мене... А, до речі, це може бути Джо Аберкромбі на лезі клинка. В мене є варіант е- «Червона зима». Я її теж декілька разів планувала і так до неї руки не доходили. Це може бути навіть «Зловісний». <laughs> До речі, як варіант теж, тому що я все ж таки її хочу прочитати. «Червона зима» чи «Зловісний»? <laughs> Знову цей вибір. В мене ще із непочатих циклів це «Нефритове місто», ці порожні обіт... обітниці. Ці порожні обітниці я, до речі, теж колись хотіла прочитати. У мене обидві є, і я їх таки не почала. Знову ці муки вибору. «Червона зима» чи «Зловісний». До речі, так дивно, що тут триста сторінок.
Але вона, здається, товстішою, ніж «Зловісник». А тут триста п'ятдесят десь сторінок. Ну, але вона реально, ну, тонше виглядає, ніж «Червона зима». Ось просто погляньте. Ну, є різниця, не? «Червона зима» — це трилогія. А в мене є тільки перші дві. Я третю чогось вирішила поки що не купувати. Не знаю чого. Де логіка, я не знаю. А, і ще ж і Джо Аберкромбі. І ще ж, як варіант, «На лезі клинка». Я, до речі, її прям чуть-чуть прочитала. Десь в мене має бути закладинка. Тут Деймон. Я прочитала буквально там два розділи, здається. Я просто вирішила її погортати. І мене зацікавила ця книжка. А, має бути теж якесь епічне фентезі. Не знаю про що. Ну, це товстунець прям. Скільки тут? шістсот шістдесят шість сторінок. Я не знаю. Я обидві хочу прочитати, от серйозно. І я «Червону зиму» теж, вона в мене ще раніше, ще перше передзамовлення було. Я ще тоді купувала, я не знаю, не пам'ятаю, коли це було, але <laughs> це було давненько. І «Зловісник» хочу прочитати, теж її дуже чекала, я її думала взагалі англійською читати. І тут вони обидві в мене, і я тепер не знаю, з якої я хочу почати знайомитися з історією. Еники-беники. З'їли вареники. Окей, я вибрала. Це буде «Червона зима». Все-таки, тому що будемо все скидати на те, що вона в мене давніше, і я її давніше хотіла прочитати. І в мене є і друга частина, і якщо мені сподобається, я куплю ще й третю. Четвертий листочок зараз будемо обирати. Коротка історія. Книга до трьохсот сторінок. В мене один варіант я вже бачу. Перший варіант – це ось така ось фантастика. Всі системи небезпека, щоденники вбивці бота. Вона взагалі маленька, тут щось сто п'ятдесят сторінок. Можна вибрати її, тому що мені цікаво все-таки, що це за така фантастика, бо фантастики я взагалі читаю мало і тому хотілося б. А, світ майбутнього космічними подорожами та планетарними місіями керують бізнес-компанії. Командам дослідників надають у супровід вартових андроїдів заради безпеки. Але в суспільстві, де контракти укладають з тими, хто запропонує найнижчу ціну, не надто переймаються безпекою. На далекій планеті команда науковців веде дослідження під наглядом наділеного свідомістю в Вартмеха, що хакнув свій модуль контролю і називає себе, але не вголос, вбивцеботом. Він не прагне тісних стосунків з людьми і по-справжньому хоче тільки одного, аби його лишили самого на достатньо довгий час і він міг розібратися в собі. Та коли з іншою дослідницькою групою стається лихо, вчені та їхній вбивцебот мусить докопатися до правди, щоби вижити. Цікаво, насправді, що ще може бути із коротких таких книжуль? Це Щоб ви розуміли, я надибала ще три книги. Перша – це «Дівчина у блакитному пальті». Щось має бути про Другу світову війну. Тут Амстердам, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Ханеке, Ханеке, не знаю, як наголос, грає у небезпечну гру. Дівчина дістає на чорному ринку і доставляє заможним клієнтам товари, яких у воєнному місті легально не знайдеш. Серце дівчини розбите, адже її коханий загинув на війні. Тільки робота, своєрідний бунт проти нацистів рятує від пітьми. Та одного разу вона отримає завдання знайти не м'ясо чи газ, а єврейську дівчинку, яку переховувала стара голландка. І хоча Ханеке не може ризикувати і спершу відмовляється, її все одно втягують у вир таємниць, ниточки яких тянуться від самого руху опору. Другий варіант – це подружжя по сусідству, це якийсь має бути трилер. Анна і Марко з донькою Корою живуть у престижному районі Нью-Йорка. Одного разу їхні сусіди, Синтія і Грем, запрошують до себе на вечірку. Молоді батьки не хочуть залишати немовля, однак усе ж таки погоджуються прийти в гості. Вечірка не приносить радості Анні, до того ж вона помічає, що Синтія неприховано фліртує з Марко. Вдома на пару чекає жахлива картина: двері відчинені, речі розкидані, а маленької Кори немає в ліжечку. Хто викрав їхню доньку, завдавши сім'ї такого болю? Детектив Резбак підозрює, що до справи причетні самі батьки. Теж має бути щось цікаве. А третя книжка – це новиночка від Алекса Майклідіса, автора бестселера «Мовчазна пацієнтка». І ще його книга є «Діви». «Діви» мені сподобалась, «Мовчазна пацієнтка» – ні. І це його нова книга «Лють». Буквально нещодавно вийшла, не знаю, місяць-два назад, плюс-мінус. Можливо, я помиляюсь, тому що час зараз плине дуже-дуже швидко. Колишня кінозірка Лана Фаррар запрошує групу обраних відпочити на маленькому приватному грецькому острові. Буде гаряче, сонячно, ідеально. Шанс розслабитися і відновити зв'язок у колі найближчих друзів. От тільки ніхто на цьому острові не є тим, ким здається. Ні Лана, ні її гості. А за сорок вісім годин один із них помре. Перший помре і три крапки. Складно. Дуже складно, <laughs> насправді, я не знаю. Я розриваюся між цими чотирма книжками. Всі цікаві, насправді всі хочеться прочитати. І трилери, і роман, і фантастика. Ах, знову ці муки вибору. Давайте я, мабуть, буду думати між е, трилером і трилером. Я маю на увазі оці дві книги «Лють» і «Подружжя по сусідству», але мені здається, що я все-таки оберу «Подружжя по сусідству», тому що вона мене трішки більше зацікавила. Оця е, по анотації мені чимось нагадала фільм «Ножі наголо», отам щось «Кришталева цибуля», коротше, друга частина, хто бачив, то зрозуміє. Типу, що в кожного є свої якісь таємниці. Але все-таки мене більше зацікавила оця, тому я оберу її. П'ята книжуля, яку я читатиму у березні.
О, наступна книга циклу. Знаєте, чого я так радію? Радію, радію, тому що тут книгу теж мені легко буде вибрати. Цю книгу я планувала читати в березні, і бачите, як гарно вийшло, що це якраз наступна частина циклу. І зараз покажу. А це книга «Фінал» Стефані Гарбер. Це третя частина Каравалу. Я читала перші дві, вони мені дуже сподобались. Друга трішечки, прям трішечки менше сподобалась, не знаю чого. Не було таких емоцій, як мене викликала перша частина. Перша взагалі така була чарівна, космічна, магічна, я не знаю. І я дуже там заплутувалася і хвилювалася за героїв, а друга не вистачило мені чогось цих емоцій. Тому я сподіваюся, що фінал якраз викличе в мене ті емоції, будуть кращі враження, тому що це все ж таки фінальна частина. Тут теж швидко я обрала книжку. Фінал Стефані Гарбер. І я так подумала, що ті книжки, які я обрала, вони, в принципі, не такі вже і великі, і я сподіваюся, їх зможу прочитати доволі швидко і легко, тому давайте я візьму ще і шостий листочок. А це у нас український автор або авторка. Треба подумати. Це може бути Кідрук, Клинок королеви, Варта у грі. Це може бути Зірки і кістки. Зараз я дістану її. Ну, дивіться, як варіант, це може бути Зірки і кістки Ірини Грабовської. Це трилогія. В мене, <laughs> знову ж таки, в мене тільки перші дві. Це взагалі має бути середньовічне фентезі меча і магії. Світ, осяяний священним світлом зірок, уже кілька років роздирає війна. Королівство крилатих Ретон опиняється в епіцентрі конфлікту могутніх людських держав. На плечі юного княжича Яна лягає важкий обов'язок відновити спадкове право, встановити мир на рідній землі та припинити винищення одноплемінників. Але вижити у світі, де на полі бою повстають мертві, а живі керують монстрами, завдання геть непросте, бо вороги плетуть інтриги, а союзники вимагають за великої плати за допомогу. У динамічному фентезі, заснованому на реальних подіях європейського середньовіччя, не існує простих рішень, але є місце для правди, епічних битв і кохання. Насправді інтригуюче. Другий варіант – це вже більше класична література українська, Володимир Винниченко, «Записки Кирпатого Мефістофеля». Я теж давно задивляюся на цю книгу. Мені цікаво, що ж тут таке. І я зараз скажу чому. Ну, по-перше, тут вказано, що Володимир Винниченко – бунтар української літератури початку ХХ століття. Він спровокував чимало інтелектуальних конфліктів та водночас побудував неймовірну літературну і політичну кар'єру. «Записки Кирпатого Мефістофеля» – роман морального експерименту, у якому чи не вперше в українській літературі відверто аналізуються стосунки між чоловіком і жінкою. Герой, який хоче позбутися власної дитини, бо не бажає бути батьком, Жінка, яка відмовляється робити аборт, небажана дитина, що зрештою стає психологічним прихистком для головного героя. Автор тестує своє кредо «роби, що хочеш, коли тебе не мучать докори сумління», та шукає межі особистої свободи у стосунках. Розумієте, так? І от тепер постає питання. Що вибрати? Фентезі чи класичну літературу? Ну, тут, мабуть, очевидно, що я виберу все ж таки Володимира Винниченка і його записки Кирпатого Мефістофеля, тому що, по-перше, цю книгу я <laughs> теж дуже давно хочу прочитати. І друге, це те, що в мене і так уже на цей місяць заплановано як мінімум три фентезі, і тому треба чимось розбавитись, звісно ж, і хай це буде роман українського автора. Що ж, книжулі я обрала, зараз покажу, що я читатиму у березні. Це з різницею у сім років, Червона зима, Подружжя по сусідству, Фінал, Зачарована річка і записки Кирпатого Мефістофеля. Ось така ось виходить стопочка книг, <laughs> вона дуже важка, тому я її зараз поставлю, бо в мене відвалиться рука. Що ж, а на цьому все. Книжулі обрано. Я буду починати читати вже свої книжки заплановані, а ви пишіть в коментарях, що ви плануєте читати у березні. Можливо, ви теж пишете якісь свої списки, якісь плани там на місяць, на сезон, бо раніше, до речі, я складала такий невеличкий список книжуль, які я хочу прочитати там навесні, взимку, влітку <laughs> і так далі. Зараз я цього не роблю, зараз я отак от щомісяця обираю за допомогою підказок. Я це почала робити ще в минулому році і наскільки вже звикла до цього всього, що я тепер не можу не складати плани на місяць. До речі, я перестала користуватися Рорком. Це так, дуже важлива для вас інформація. Я перестала користуватися, тому що ця програма якось мене вводила в якийсь, я не знаю, якусь тривожність, що мені от потрібно м, поскоріше прочитати, що от пише, що там я за годину читаю п'ятдесят сторінок, а мені хочеться швидше, і я намагаюся швидше читати, щоб пере... побити цей рекорд, скажімо так. Коротше кажучи, я нібито от сама з собою борюсь із цією програмою, і, коротше, я забила на це. Я зараз його не веду взагалі, я просто відмічаю все в Goodreads, і ще в одному додатку, я не пам'ятаю, як називається, я прикріплю фото. Е, і мені цього поки що достатньо. І знаєте, зараз так стало легко, я вже себе в оці рамки не ввожу і читаю просто з задоволення. Тому, можливо, через це я почала менше читати, не знаю. Е, але, що ж, такі справи, трішечки поділилася <laughs> своїми якимось думками. Буду завершувати це відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Ми з вами побачимося уже у наступних, тож бувайте!